От приїхав я до себе на став. Зараз будемо ловити рибку. Купив таку приманочку. Будемо закидати. Ну що, ловись рибка велика і маленька. Так, достаємо. От перший у нас. <laughs> Так дернув, я думав, що якийсь карпик. Ну, от. Ось такий карасямба. Ну, красавчик. Ловимо далі. Не пройшло п'ять хвилин, у нас є другий. Так що не кажеться, одно й те саме показую. Ось десь цей перший, а бачите? А це другий. За п'ять хвилин. Так, друзі, третій. О, це вже красавчик. От. І ось ті два. А, супер. Продовжуємо рибалити. Пройшло у нас десь півгодини. А у нас далі. <laughs> Ого, бля, зачепився до. Ох, такий зеркальненький карпик. Ох, красавчик. Отака, друзі, була рибалочка. Зловив сім великих карасиків і одного карпика. Так, друзі, пройшло два дня. Я рибку свою засолив і повішав от такі от три карасика. Так, друзі, от рибку я пожарив остальну. От така каструлечка получилася. От, з ікорочкою. Оце, що я в себе наловив на ставу за годину. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі!